Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 27 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 103 220 особин за добу 620 і поранено 309 660 песиголовців за добу 1860, танків 3016 одиниць, бойових броньованих машин 6024 одиниці за добу, 7 артилерійських систем 1998 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню 418 одиниць, засобів протиповітряної оборони 212 одиниць, літаків 283 одиниці, гелікоптерів 267 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1707 одиниць, крилатих ракет 653 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4652 одиниці за добу, 5 спеціальної техніки 179 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!